Темою сьогоднішнього нашого заняття є посилення проявів культу особи Йосифа Сталіна в Українській Радянській Соціалістичній Республіці, особливості державної пропаганди. Отже, ключовим моментом приходу до влади Сталіна стає 1924 рік. Це дата смерті саме Леніна. В цей час між Сталіним та його соратниками розгорнулася повністю боротьба за владу. У 1929 році Сталін остаточно переміг в боротьбі за владу та повністю стає керманичем Радянського Союзу. Можна сказати, що наступає такий момент, як Сталінська революція згори. Тепер Радянський Союз стає державою, в якій наступає тоталітарний режим. Також ми дивимося на те, що починає Сталін своє таке керування, це у нас слово репресії. Вони розпочинаються в 30-х роках ХХ століття. Ну, причини – це особливе розгортання боротьби з інакодумцями. Вони взагалі були всюди. І якщо ми вивчаємо історію України, ми кажемо про репресії в Україні, що вони були цілеспрямованою політикою винищення соціальної бази українського національного руху. Також вони призвели до величезних наслідків. Ми вказуємо на дату Голодомору 1932-1933 роки, там взагалі було знищено багато населення. Кажемо про те, що існував тоталітарний режим та адміністративна командна система управління, яка не робила нічого доброго та хорошого для нашої держави. Був момент колективізації, яка також відрізнялася поганими наслідками для розвитку України. Була форсована індустріалізація, це також мінус для цього керівництва. І ми кажемо на те, що Радянський Союз, він брав курс на світову революцію та підготовку до Другої світової війни. Тобто хотіли насадити таку ж владу, яка була в Радянському Союзі, і сам соціалістичний режим по всьому світові. Далі йдемо. Сталінські репресії все ж таки пов'язують з роками його правління. Це 1930-1950 роки. Це був фактичний диктатор Радянського Союзу в цей період, який очолював, звісно таки, комуністичну партію. Також він розправлявся зі своїми ворогами, в нього були такі методи керівництва, це депортація невигідного населення. Ну, можна ж так сказати, наприклад, народ Криму. Отже, прихід до влади Сталіна та його прибічників розпочав новий етап у розвитку більшовицької диктатури в країні.
Ну і періодизація масових репресій. Це перший етап, який у нас триває з 1928 по 1931 роки. Це шахтинська справа, це харківські політичні процеси над українською інтелігенцією, це тоді, коли людей звинувачували у тому, що вони є шкідниками та саботажниками. Це процес проти спілки визволення України, це ліквідація Української автокефальної православної церкви. Другий процес, він починається у 1932-1934 роках. Це терор голодом, заборона процесу українізації, це постишівські репресії проти української інтелігенції, діячів культури, науки, освіти, письменників, журналістів, представників мистецтва. Третій етап – це 1936-1938 роки, це доба великого терору. Вона була пов'язана з найбільшими масовими репресіями, в центрі якого були репресії проти військових. Порівняємо Сталіна з тими ж керівниками, як і Гітлер, так і Муссоліні. В принципі, у них було багато чого спільного. Бачимо, якою у нас була територія України у 1929-1933 роках. Головним змістом громадсько-політичного життя в Радянському Союзі у 30-х роках минулого століття було утвердження сталінського, ще повторю, тоталітарного режиму. Ну і прояви ж тоталітарного режиму були у наступному. Це привласнення засобів виробництва та робочої сили, знищення приватної власності, нехтування законами ринкових відносин та державне регулювання економіки, утвердження командно-адміністративної системи управління економікою, перевага не якісних, а кількісних показників економічного розвитку, ліквідація свободи праці та заміна її методами неекономічного примусу, державне регулювання заробітної плати без урахування економічних механізмів та принципів її стимулювання і самоізоляція. Головне слово самоізоляція від світової, взагалі економічної такої системи. Тобто Радянський Союз залишався один на один самим собою і велась повністю мілітаризація економіки. Згадайте, що це є таке. Також ми кажемо про те, що були прояви радянського тоталітаризму у сфері політиці. У наступному: одержавлення керівної ролі більшовицької партії, утвердження однопартійної системи, нетерпімість до опозиції та фізичне знищення політичних опонентів, вождизм у політиці, зміцнення режиму особистої влади вождя та підпорядкування йому усіх сфер суспільного життя, зрощення політичного і державного апарату, панування партійно-державної еліти і абсолютна підпорядкованість всіх громадян та суспільних організацій і спілок, всі вони повинні були підкорюватись діяльності правлячої партії.
У духовній сфері, ми ж пам'ятаємо, що це атеїстична держава, і, як він ще казав, що релігія – це опіум для народу, тому потрібно її знищити. Тому наявність у суспільстві лише однієї офіційної ідеології – це ідеологія правлячої партії, одержавлення, тобто людина повинна була вірити лише в партію і вірити їй. І був характерний термін такий, як вождізм, це складова радянського тоталітаризму. Всі вірили у мудрого та улюбленого батька народів, його і називали вождем. Ну, ідеологічне обґрунтування репресій. Сталін, так, на мою думку, сказав таку цікаву фразу. Репресії, заявив Сталін у 1930 році на 16-му з'їзді партії, є необхідним елементом наступу. І наступав він на всі галузі розвитку суспільства, яке жило у Радянському Союзі. Вождізм як складова радянського тоталітаризму, ви бачите і на плакаті, яким чином він проявлявся. Народ, по суті, став жертвою несамовитого ритуалу культу особи Сталіна. Що ж таке культ особи? Це безмірне звеличення особи, сліпе поклоніння, а іноді обожнювання людини, яка займає найвище становище в суспільстві. Тобто його взагалі засади, все, що ця людина робила, це все було настільки перебільшено, що людина, яка велась на це, вона, по суті, була запрограмована підкорюватися лише цій особі, своєму вождю. Таким чином наступала пропаганда. Вона діяла через саме наступні плакати, які ви бачите зараз і ось тут ви бачите. І далі він вбирає своїх таких конкурентів. Головним конкурентом Сталіна був Троцький. Його потрібно було прибрати, і починаються процеси троцькізму. Разом з Троцьким ви бачите, скільки було доведено людей як і до самогубства, так і люди потрапили до концтаборів. Далі ми кажемо, що боролися із куркульством, як з класом населення. Багато кого було виселено до Сибиру. Також починається акція Голодомору, який на території України відбувався тричі. Буквально людей закидали у арктичну пустелю. Це було все не потрібно, але це робилося. І яким чином формувався культ особи Сталіна? Це перемога командно-адміністративної системи управління, це досі у нас залишається бюрократичний величезний апарат, з яким не можемо ми справитися. Одержавлення усіх форм власності, відсутність у радянському суспільстві стійких демократичних таких традицій, тобто лише потрібно робити те, що каже партія та її вождь.
Неправомірний характер диктатури, тому що права та свободи людини вони не враховувались, низький рівень політичної культури, зрощення партійної державної системи, знову-таки управління всіма суспільними справами. Також, коли ми говоримо про це, ми кажемо, що це неможливо без великого карального апарату. Бачимо репресії проти української інтелігенції, їх було дуже багато, переслідувалися, всі переслідували за те, що писали свої твори українською мовою і розповідали про життя тодішнього українського населення. Процес проти спілки визволення України, до нього ще ми з вами повернемося, але ви можете поставити на паузу і подивитися. Боротьба зі шкідниками велася, шкідництвом займалась в першу чергу інтелігенція, куркулі, якщо це торкається справи селянства. І якщо ми звернемося далі, то бачимо, що знаходили взагалі шкідників всюди, від селян до науковців. Давайте подивимося, що ж є великим терором. Це найменування періоду історії, особливо зверніть увагу на дату 1937-1938 роки, коли сталінські репресії були різко посилені і доведені до максимуму своєї інтенсивністю. І з'являється такий термін «Єжовщина». Перша така справа сфабрикована – це 1928 рік, це шахтинська справа, а потім за цим аналогом проводиться справа Харківського центру шкідників, справа Московського центру шкідників, справа СВУ, справа Трудової селянської партії, було діло лікарів, тобто дуже багато було якихось відкрито сфабрикованих справ, де звинувачували людей, які проти влади нічого не робили, але влада їх переслідувала. Так, у 1930 році було відкрито справу проти СВУ і починається це діяльність проти української інтелігенції. Це показовий був процес над 45 керівниками, головними діячами СВУ, що відбувався в оперному театрі у Харкові від 9 березня до 19 квітня 1930 року. Там судили 45 чоловік, репресували з них також 474, і це були репресії проти діячів українізації та української культури. До них додали такий термін «бивших», знищення можливих захисників українського селянства, і були репресії проти ж того ж українського селянства. Все ж таки, ми з вами пам'ятаємо термін куркулі, тобто Те селянство заможне, яке фактично будувало це село, але у них все відбирали. Також у 1931 році була відкрита справа УНСР, за яким було репресовано 50 представників української інтелігенції, було зіслано Грушевського, і тут ви бачите, спочатку Грушевського переслідували, а тут, коли його не стало, навіть поховали за рахунок держави. Тобто, що ж це таке? І тут пишуть, що ввиду особих научних заслуг перед Совєтською соціалістичною Україною, тобто в нього були заслуги, держава це визнає, але все життя Грушевського переслідувала. У 1932 році було розстрілено українських кобзарів. Це була така відома справа, тоді сфабрикована за те, що люди просто співали свої пісні. Також Українська автокефальна православна церква переслідувалася і переслідувався сам Василь Липківський. Також повертаємося і бачимо справу УВО 1933-1934 роки, тобто це проти творчої інтелігенції, репресували навіть Вишню, самогубство Хвильового буквально було доведено до нього ганебно, переслідування Скрипника. Це все призвело до того, що Україна втрачала своїх таких людей дуже творчих і репресовано там Куліша, Плужина, тобто це було все недобре для того часу. І ми бачимо ось добу 1930 року називають розстріляним відродженням, тому що майже від всіх позбавлялася держава. Спочатку вони взяли за інтелігенцію, перед Другою світовою війною закінчили керівництвом армії, через що і сама армія отримувала поразку за поразкою. І ось також бачимо, що в 1937 році відмічали Велику жовтневу революцію, і це закінчилося розстрілом у Соловецькому таборі людей, представників української інтелігенції поставили на коліна і всіх розстріляли. Це не є доброю подією. Ну, знову повертаємося до Єжовщини, бачимо Єжова, про нього розповідала, ось можна ще раз подивитися. І репресії були складовою частиною радянської тоталітарної системи. Тобто ця система запугувала свій народ, щоб вони виконували всі вимоги свого керівництва та управління.
Число жертв було дуже величезним. Ви бачите, скільки людей було звинувачено у антирадянській діяльності, і цих всіх людей було позбавлено життя, про яких ми знаємо, про яких не знаємо. Кількість жертв – це одне сплошне таке питання. Також кажемо про те, що у 1937 році почався розгул репресій саме у Червоній армії, і все керівництво там було знищено, і це було неправильно. Також бачимо, що 10 числа липня 1934 року постановою було створено ГУЛАГ, якраз лагерь для інакодумців, тобто там знаходились політв'язні, які нічого не зробили державі, але знову-таки держава їх заарештувала. Навіть діти були звинувачені у тому, що вони є ворогами народу, і цих дітей не стало, вони всі були розстріляні. Це також не є добрим. Зверніть увагу на вік цих дітей. І репресії. Ми зрозуміли, що це комплекс заходів, які передбачають усунення, ізоляцію або знищення політичних ворогів, справжніх або надуманих, конкуруючих соціальних груп чи прошарків етнічних спільнот з метою встановлення панування або зламу опору. Мета – знищення будь-якої, навіть потенційної позиції, знищення старої партійної гвардії, усіх тих, хто міг йти проти оцієї особи, переслідування, знищення усіх представників старої інтелігенції, послаблення соціальної напруженості в суспільстві, знищувати стрілочників. І взагалі за цей час дуже розрісся бюрократичний апарат. І таким чином кожна людина опинилася у цілковитому безсиллі перед державою, сформувалася психологія бездумних гвинтиків. Тобто гвинтики все виконували, суспільство все більше занурювалося у таку прірву відчаю соціальної та наукової такої та духовної деградації. Навіть анекдот дома не можна було розповісти, бо подслухає тебе і доповість, і тебе вже репресують. Також ми бачимо, що наслідки політичні, економічні, соціальні та психологічні сфери, усі сфери життя людини були затронуті. Таким чином, Сталін позбавився претендентів на владу та зміцнив свою владу. Також було різко послаблено потенціал спеціалістів, їх просто не стало через репресії.
Через що падає темпи промислового розвитку. Також атмосфера страху була, всюди шукали ворога, і була величезна втрата населення, тому і кажемо про демографічну кризу. Насадження німої рабської покори, взаємної підозрілості, нагнітання істерії страху з метою паралічу волі народу. Тобто це все так робилося. У рамках сталінського режиму складалася партійна радянська номенклатура. Що ж таке номенклатура? Цей термін також є у ЗНО, його потрібно знати. Це верхівка партійно-державного апарату, що контролювала усі сфери життя суспільства, користувалася особливими благами і була відгороджена від звичайних працівників різноманітними привілегіями. І ми бачимо номенклатура того періоду, тобто вона відгороджена від усіх, і окрема є інтелігенція, робітничий клас, колгоспне селянство, в'язні. Всі вони виконують те, що каже їм партійна номенклатура. І відбувається моральна деградація партійно-державної бюрократії. Тобто Радянський Союз, він сам себе знищить, тому що талановитих людей повністю було позбавлено життя. І це все було закріплено у Конституції від 5 грудня 1936 року. У цій темі потрібно знати також такі слова, як тоталітарна імперія, українська громадянська політична нація, зміст наступних понять, як відбудова, депортація, державний антисемітизм, Ждановщина, культ особи, Лисенківщина, операція «Вісла», операція «Захід», спецпоселення. І володіти розумінням наслідків радянізації західних областей Української Радянської Соціалістичної Республіки та боротьби ОУН-УПА, особливості відбудови промисловості та сільського господарства, штучний характер масового голоду 1946-1947 роки та його наслідки, сутність повоєнних депортацій як злочинів тоталітарної імперії проти українців і мотиви тривалого опору УПА та націоналістичного підпілля в різних регіонах Української Радянської Соціалістичної Республіки. Дякую всім, хто дійшов до кінця.